Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні свято Стрітення. Чудово! І сонце в небі попливло, та усміхнулось світанково, щоб світло й тепло нам було. Хай літо зиму переможе, бо так же хочеться тепла, а так і буде. Дуже схоже, що вже весна до нас прийшла. Ще зима. Вона володарює зараз на просторах нашої країни, просторах світу. Але вже лютий, середина. І кажуть в народі, що в середині лютого зустрічаються дві пори року – зима і весна. І ось ми сьогодні послухаємо таку казочку. Іде зима стара, втомлена, змарніла, одяг на ній латаний, а в руках торба дірява, з якої сиплеться торішнє зерно. Весь урожай поїла зима, час їй залишати землю. А назустріч старій зимі виходить молода дівчина, весна красна, вдягнена красуня в зелені шати, личко в неї рум'яне веселе, а на голові пишний вінок з квітів. Здоров будь, зимонько, вітається весна. І тобі день добрий, відповідає зима. Час тобі, бабусю, поступитися мені. Я пануватиму на землі, каже молода красуня. Усе, що люди запасли, ти поїла, спорожнила комори та клуні. Ні, весно, це ти прийшла зарано, бурчить стара. Я ще володарка на землі. Давай змагатися, пропонує весна. Хто переможе, той залишиться. Погодилась зима. Стали вони силою мірятись. То стара віхола морозом повіє, то молода теплом та сонячними променем пахне. А в народі зустріч двох пір року стрітенням назвали. І примітили, цього дня погода може кілька разів мінятися. Яка з них переможе, така й пануватиме невдовзі. Адже коли починається про проліс, так, слухаємо Андрійко, ось весна весь час бореться з зимою. І хто ж переможе нас? От ми сьогодні можемо по погоді подивитись, яка буде у нас весна, яке буде літо.
А в народі кажуть, що які сьогодні прикмети, то така буде погода. Якщо на стрітення півень нап'ється води, то хлібороб набереться біди. Якщо сонце ясне на громицю буде, то багато снігу випаде всюду. Цей день ще називають громиця. Як на громицю день ясний, то буде льон прекрасний. Як на громицю з дахів вся тече, то зима довга ще буде нам приволочувати. Як на стрітення заметіль дорогу перемітає, як на стрітення капає зі стріхи, не буде з літа потіхи. Ясний і тихий день на хороший врожай і рій бджіл. Коли на стрітення відлига припаде, ще весна надовго. На дахах довгі бурульки, стільки ще випаде снігу. На стрітення повертається птиця до гнізда, а хлібороб до плуга. Якщо на стрітення холодно, то вже скоро весна. Ось і давайте подумаємо, яка в нас сьогодні погода? Гарна чи погана? Що на дворі?
Дуже морозить.
На дворі дощ. Так? Мабуть, буде весна в нас гарна, скоро настане. А скажіть мені, будь ласка, знаєте, напередодні стрітення жінки випікали обрядове печиво. Їх називали жайворонки. Давали їх дітям, щоб ті закликали весну, допомогли їй збороти зиму, але виносити їх можна було лише у двір. Дітки бігали по двору з жайворонками і весну закликали. А перш ніж співати веснянку, закликати весну, треба було запросити дівчинку. Бачите, народ в своїх казках та легендах створив чудовий образ весни, гарної молодої дівчинки з вінком квітів на голові. Її закликають піснями, веснянками, гаївками. Особливо у нас на Україні. Послухайте ось таку веснянку. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в возочку, літочко в човночку. Бачите, вони просили: мамо, можна ми будемо весну закликати? І мати їх благословляла, дітки бігали, закликали і зиму проводжали, адже вони дуже хотіли, щоб настала весна.
І ось такі веснянки вони співали. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися, і тепло нам принеси, травицю в лузі застели, птахів до нас запроси. Ми усі співаємо, весноньку вітаємо. Скажіть, будь ласка, яке ж свято у нас сьогодні? Андрій, яке свято сьогодні? Повтори за мною, будь ласка. Стрітення.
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 Стрітення. А скажи, ти був на дворі, яка там погода?
Дощик.
Дощ.
Дощ іде, бачиш, дощ, сьогодні у нас іде дощ. А жайворонков не пекли тобі? Не спекли, да, не спекли, щоб закликати весну. Нічого, а це можна зліпити собі. Ну що, давайте повторимо веснянку.
Так.
Так, весно, весно, озовися.
Повтори.
Настрій.
Весна, весна, дивись.
Весно, весно, озовися. Андрій, ручки поставив так гарненько.
Весну, весну, позаби.
Озовися. Прийди до нас, не барися.
Прийди до нас, не барися.
Прийди, веснонько, прийди. Прийди, веснонько, прийди.
Прийди весня,
Весненька.
весненька.
Прийди.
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 І тепло нам принеси. Повторюй, повторюй. І тепло нам принеси.
І тепло нам принеси.
Травицю в лузі застели.
Травицю. Травицю в лузі.
Травицю в лузі застели.
Травицю в лузі. Повтори.
Та вийшов лучше
В лузі застели.
Застели.
за столи.
Птахів до нас запроси.
Дощі
Таких нас до нас запроси.
запроси.
Запроси. Ми усі співаємо.
Ми повтори. Ми
Ми всі співаємо,
Співаємо, весноньку вітаємо.
Весна.
весненьки вітаємо.
Вітаємо. Скажіть, будь ласка, а чому діти просили, щоб прийшла весна? Як ви думаєте? Адже ці веснянки були написані дуже давно, не просто написані, їх склали люди.
Дуже давно складали, тому що раніше, це зараз у нас тепло, це зараз ви ходите собі на прогулянку, у вас все є, а тоді у ді-, діти сиділи в хатах, бо не завжди у всіх були чоботи або валянки, не було таких кросівок, як у вас зараз. І діти дуже чекали весну, адже коли прийде весна, прийде тепло, прийде літо, вони зможуть бігати на дворі. А кому потрібна травиця в лузі? Для кого травичка потрібна? Кому вона?
Коровкам, козам.
Коровкам, козам,
Коровкам, курочкам.
Так, тваринкам. А де ж були птахи? Чому їх треба до нас запросити? Звідки повинні птахи до нас прилі-, прилітати?
Так.
Де птахи зимували?
Горобці.
гуси,
Шпаки.
шпаки.
Птахи прилітають, так. А де ж вони були? Де були птахи? Куди відлітають птахи восени? Аліна? Де птахи у нас зимували? У нас всі птахи були взимку? Де, Андрій?
На юг.
Так, вони були в теплих краях, правильно, до теплого краю відлітали. А тепер вони починають прилітати. І кажуть, що найпершим прилітає ще й жайворонок, який співає дуже високо в небі, що він прилетів. А ще прилітають шпаки. Правильно, шпаки. А які ще пташки прилетять, хто знає?
Ластівки.
Ластівки.
Ластівки прилітають, зозулі, журавлі. Вони прилітають, соловейко прилітають до нас з теплих країв. А їх чекають наші сади та городи, адже вони прилітають і допомагають нам доглядати дерева. А що ж вони роблять, коли вони будуть прилітати? Мабуть, перше вони співають пісеньку, що вони прилетіли додому, до рідного краю. Зрозуміли? Ну що, яке сьогодні у нас свято?
Так.
Стрітення.
Стрітення.
Стрітення. А чому так називається, Аліна, стрітення? Хто зустрічається?
Зима, зима з весною.
Одна.
Аліна, хто зустрічається?
Весна.
Весна, з ким вона зустрічається?
Весна.
Літом.
Вес- Так, зима з літом. Так. Знаєте, ще кажуть,
А
Зима з весною.
зима з весною.
зима з весною зустрічається, правильно. І хто сьогодні переборить? Якщо весна переборить зиму, то скоріш наступить у нас весна. Тепло буде. А якщо зима, то ще буде холодно.
Буде сніг і холодно.
Ось так. Ну що ж, зрозуміли, сподобалась казочка?
Так.
Так. Ну що, зі святом вас. Бажаю вам всього кращого, здоров'ячка і скорішого тепла і перемоги нам. Адже сьогодні